Ну що, привіт всім, дорогі друзі, ви на каналі Ну що, поїхали? І сьогодні у нас третій епізод маленьких кошмариків. І ми продовжуємо. Е, я не пам'ятаю, ми, здається, зупинилися на тому, що ми втікали від довгорукого, довгорукого, довгорукого засранця. І щось він нас хапав за сраку. Да, в натурі. <laughs> І ми втекли в книжки. Ну і правильно. Щось тут, коротше, має бути далі. <laughs> Я, я щось вже забула, що ми там, чим ми там займались. Е, маю надію, що у всіх все гаразд. Я записую ці всі відео а, together, коротше. <laughs> Так, щоб, е, так, щоб не, не забувати, але воно, походу, не допомагає. Просто хочу все наперед записати, щоб ви вже, знаєте, конкретно отримували вчасно відео. Бо хто його знає, що там з роботою буде. Давай. У. Ой, блядь, не застрявай, ти що? Давай, вставай. <gasps> Вставай, вставай. Коротше, не знаю, як там буде з роботою, тому намагаюся зразу завчасно все позаписункувати. Давай! Не впади тільки, я тебе прошу. Бля, вона так за книжки чіпляється, сука. І мені б так страшно було. То вона ж чіпляється за ті, що... Ну, що ти оце робиш? Вона так за них чіпляється безпредельно. Ух ти, бля. Вона ж чіпляється за ті, що стоять верхом, знаєте, не те, що лежить отак, як оці верхні, бачите, лежать. Типу, не це, а ті, що стоять прям вертикально. Ну ж, блін, це ж неправильно зачепишся і все. Блядь, тут рычаг треба шукати, ладно. Коротше, бля, що там, що там? Тихо, тихо, тихо. Сука, обмацую все. Я не знаю, чого я так тихо говорю, він ж не, не чує, але, блядь, стрьомно, ти що? А кубик йому можна на голову кинути? Блядь, не надо своїми руками сюди лазити, блядь. Не надо. Іди нахер. Шапочка така в нього мала. <laughs> Така маленька. Не тюбітейка, але схожа. Ну от не надо собі тут шию розминати. Іди до костоправа, якщо шия болить. Блядь, іди нахуй. Іди нахер. Іди нахер. Іди в пізду. Давайте свічечку поки запалимо. За здоров'я і упокій. За упокій його, за здоров'я моє. <laughs> Та, блядь, залізь туди. Дура.
Блядь. Ти можеш нормально сюди заповзти чи ні? Давай сюди. Так от, повзем далі. Сука. Так воно ж в іншому боці, блядь. Блядь, а що? Сука! Не надо. А він що, застряг? А він застряг, походу. І що? А мені можна йти? Давай сюди. Та блядь, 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 блядь. Тихо, тихо. Сука. В інший бік лізь. Та блядь. І що мені робити тепер, блядь? Сука, сука, сука. Давай сюди, давай. В дирку, в дирку. Бля, як очко мені напрягло. Як мені очко напрягло, боже, блядь. <coughs> Перші п'ять хвилин. У мене вже чуть серце не стало. Мені, як правило, простіше цей момент проходити. Блядь. Щас, дайте заспокоюся, хлібну свого цього. Ой. Ой, блядь. Ой, боже. Фу, наче тільки двадцять років, а вже серце стає. Фу, блядь. Коротше, що я п'ю? Це ж виноградний такий напій прикольний. Не вино, не вино, не надо. Мене тут нема. Блядь, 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 блядь. Кидай!
Сука, блядь, як напряжно. Сука, блядь. Не чіпай мене. Не надо. Я думала, я всруся. Як мені тепер ту хуйню дістати? От єдиний варіант я бачу, це треба спуститись туди. Дуже потихеньку. Тут, тут, так, так, потихеньку, потихеньку. На голову ту хуйню кинь. На. Жри. Візьми, блядь. Давай, давай по тряпках. Фу, блядь, як напряжно вставляй цю хуйню. Сука, блядь, погоня, погоня, блядь. А я дострибну чи ні? А я, походу, не дострибну. Да, блядь! Ми дострибнули! Йобаний рот! Вибачте, будь ласка. Ми дострибнули! Yes! <laughs> Викуси, тварюка. Все, спокійно, нормально. Фу, бля. <laughs> Ну, це один з моїх улюблених, напевно, моментів з ним, але, блін, як же напряжно. Вона тебе тримає в такому напрязі, я просто не можу. Це ж аж серце чуть не стало, боже, бляха. Фух. Так, не просіть мене проходити Outlast, якщо що. Бо у мене там не то, що серце стане, у мене <laughs> там штани закінчаться <laughs> на тих зйомках. <laughs> Мені не вистачить одягу змінного. Давай не котись назад, почекай.
Ой. Фу. Боже. Треба сильні нерви мати, це не бухать, це тут здоров'я треба мати, психіку е, міцну. Давай. Прикинь, ти так вперед зажимаєш, зажимаєш, думаєш, що все нормально, а ти отак падаєш. У мене таке було, до речі. Там хтось внизу побіг теж. У мене таке було, я десять разів там падала. Залазься. Свічечку ми там і не підпалили. Ну, блін, не до свічечки там було. Господи, страшно. Біжим. Щемай. О. Блять. Тихо. Блять! Хитрожопий засранець. <laughs> Ну ладно. Хорошо. <laughs> Ми тебе поняли. Ладно. <laughs> Побігли, щемай, щемай, може пробіжим. Може про... Та не, блядь, не пробіжим. Пробігли. Ха, викуси. Біжим. Блядь. Щемай. Та блядь. А якщо тихо сидіти, він може просто собі гуляти. Чи так не вийде? Тікай, тікай. Тікай, тільки не спіткнися ні об що, я тебе прошу. Тікай. Щас йому руки придавить, засранець. <laughs> Ну, я надіюсь, ми вже тут заспавнимось, ну я вас прошу. О, спасибо. Та блядь, він ту клітку так обмацує. На, паскуда! Ще палку візьми і вдар його тою палкою по руках, щоб не лізло куди не надо. <laughs> Так, тихо, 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 тихо. Та як? У нього що там, вібриси на цих руках, чи що? Боже, блін. Ай! Давайте по старій схемі тоді. Висимо тут. Стрибаємо нахер.
Несемо далі. Ну, спустись трошки. Ладно, не спускайся. Сейчас ми йому дамо жару. Сейчас я потім буду вот так. Давай, давай, давай. Та блядь. От знаєте, на таких моментах, ну наче нічого складного немає, ну там просто не виходить, ну просто не виходить. От просто бере і тебе за жопу хапає. Не виходить же ж зараза. Ну поки ту клітку обмацую, блін. Так її обмацую, любо, наче того жінка кохана, я не знаю. Та що тобі надо, господи, відчепися, бандит. З такими руками якраз бандитом треба бути, знаєте, якраз гарно дотягуєшся. До всього, що треба і не треба. Отак його затягнуло. В таку халепу. От не надо сюди свої руки пхати, не надо. Не надо, не надо сюди свої руки пхати. Не надо. Тихо. Шановний, тримайте свої руки при собі. Не надо. Ми, ми в такі ігри не гуляємо. Куди ти біжиш, дурак? Ми в такі ігри не гуляємо, не надо. От не знаю, з орієнтацією в просторі в цій грі якась проблема. Причому доволі конкретно. <laughs> Одну клавішу нажимаєш, щоб туди стрибнути кудись тобі, куди треба, а воно не стрибає туди, куди тобі треба. Так, давай. Тільки не давай. Давай, давай так, делікатніше. Я ще, я ще не готова. Ух ти, бля, які руки в нього загребасті. Ти так пальчиками, пальчиками, мов на піаніно можна було грати. Блядь. Давай, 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 швиденько, швиденько. Ой, блядь. Ха-ха-ха, сука. Ого, напряг, напряг. Так. Шановний, шановний пане, високоповажний, не дуже високоповажний. Не на... От не надо, от не надо мене чіпати. Ну, будь ласка, ну я ж вам нічого не зробила. Поки що. <laughs> Я ж поки що ще нічого. Я ще зроблю. От будеш свої руки пхати, щас я тобі зроблю. Не надо сюди свої пальчики пхати, не надо. Він так, знаєте, як заграє і заграє з тобою. Типа, не диви, які в мене пальчики красиві. Не надо їх сюди пхати, свої красиві пальчики. Він же за шумом мене ще, напевно, не дуже гарно чує. Може сюди? Давай застрибуй. Не надо сюди, я зрозуміла, не надо. Куди між його руками бігати? Куди, куди, куди? Щас, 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 щас. Та візьмися, візьмися. О, Боже. І це він обмацує, обмацує. Щас буде дуже... Має бути дуже вдалий момент.
Давай! Є! Ха! На тобі! На тобі! Ха! Не надо, я знаю, що їх у тебе вже немає. До свидання. Вже не витягнеш ти мене. Уже все, навіть якщо вже схопиш, не, не витягнеш. Уже все, уже пиши пропало. Змивайте воду, гасіть світло. Тушите світ, смивайте воду, як то кажуть. Все, ми це зробили. Йокала мене, ми це зробили. Ха-ха-ха. Ха! Мені цікаво, у них тут багато таких довгоруких, чи тільки один <laughs> ексклюзивний? Вона так, знаєте, кожен раз прокидається, ніби з попойки. Така, типу, ой, яка ж нічка була? Де я тобі кажу, тут не тільки з попойки будеш так прокидатись. Ой, почекайте, видихну трохи. На цьому ж воно ще не закінчиться, звісно ж, це ж, це ж хорор. Що це за гачки такі? Ну-ну. А мене відвезеш? Відвези мене. Відвези мене! Який, який невихований гачок. Поїхали. Це місцевий Uber, походу. Це, походу, місцевий Uber. Вон там невдалі таксисти висять. І Мішлен якийсь. Гить, це не я, це вона. <laughs> Ой, не надо. Не надо. Не надо. Не надо. Не надо. Ну що, знову прихопило тебе? Ну не надо. Щас крису зжере, конечно. І що, тобі холери не хватало, чи що? Ну да, конечно. Не надо. Не надо їсти щурів. Там десь сосиска має бути, ну ти ж коло кухні, напевно. Ну потерпи, ну п'ять, ну п'ять хвилин потерпи, господи, невже так сильно? Ну, чесне слово, наче дійсно срачка напала. Я так корчусь, коли на мене срачка нападає. Жартую. А може ні. А може жартую. <laughs> А може ні. Ні, ну знаєте, коли живіт болить, це, звісно, біда. Тут і неважливо вже, чи в тебе з одного, чи ти, в тебе в, з одного на вихід, чи з іншого на вихід, чи все разом. Як в Сімпсонах було. Пам'ятаєте оце? Типа, куди? Зразу в два боки.
А може всередину, як у неї. Що я взагалі? <laughs> Про болі в шлунку. О. А може в неї апендицит, а вона не знає. Так треба до лікаря сходити перевіритись. Може в тебе це розрив апендициту, а ти ще тут бігаєш. Угу. Може в неї в натурі розрив апендициту, а вона не знає. Бідака. Тут же медицини нормальної нема. Може вона до лікаря так спішить. Во! Ми знайшли пояснення цілій серії. У неї розлад харчової поведінки, що спричиняє болі в шлунку, і вона відправлена до... Хто, бля, хто там так завзято ножі точить? Давай в дирку. І може вона, типу, була відправлена до лікаря. А це у них такий район неприємний. Хто бля, яка рожа? На прев'юшку підеш. Блядь, нахіра ти сюди йдеш? Не надо сюди йти. А ці ж уже зрячі. Цей вже зрячий. Я не знаю, чого на відео так складно все проходити. Хіра ти сосиску туди кинув? Що він там варить? Знаєте, я б його їжу не, не ризикувала пробувати. Якщо чесно. Блядь. Зі слухом у них, походу, не дуже добре. Ну як не... Ну як не дуже добре? Походу, непогано. <laughs> Вибач, шановний. А навіщо тримати духовку відкритою? Хоча, знаєте, маю відзначити, кухня у них чистенька. Ну от, доволі чисто у них все. Або, може, просто їм було лінь малювати бруд на кухні, я не знаю. Щось мішає. Може, це на прев'юшку взяти. Ну, уніформа у нього така собі, знаєте, не дуже чиста. Такий собі шеф. От не треба сюди. Чого? Чого сюди йти? <clears throat> Руки ти після цього помив? Руки після цього помив? От я б не їла в них, якщо він не миє руки. От куди потім це все? Да, звісно, рибу почіпав, ри... сире м'ясо. Як людина, яка працює на кухні. Да, ще харкни на ту рибу. Приправа від е, цього, від шефа. <laughs> Цей. Ен Ес Еф їм би поставили низьку оцінку, я вам кажу. Ен Ес Еф це, якщо що, компанія, яка у нас в пабі перевіряє... Е... Блять, не надо. Це компанія, яка перевіряє, типу, гігієну і дотримання стандартів. Не надо. І, коротше, цей, вони ж там за всім слідкують. Це, у них є цілий список на двадцять шість сторінок. Не надо в мене нічим кидатись. Свиня недорізана. Іди нахер від мене. Щас мене зірвало. Ой, як... Бачила, як мило. Уль? Тільки не кажіть мені, що він за мною на ліфті поїде. Піздець, картина, конечно. Це у нього, походу, харчове отруєння. Пізда. Пізда. І фотка унітаза на стіні. Оце, конечно, висота фешену. Ніхіра собі в нього лице. Ой, чувак, не пощастило тобі. А як він на цьому ліжку поміщається, мені цікаво. Окей. Я надіюсь, він не до вбиральні пішов. Бо я щось не горю бажанням дивитися, як вони справляють потребу. А може якраз і пішов, вона ж не на нашому. Поклади.
Підміна. Так, скільки у нас ще? Ой! А у нас уже довгий епізод доволі. Так, почекайте. Так, там хтось є? Є. Так, гра, давай не глючи. Нам тільки зараз цього не хватало. Я не збираюся ще десять хвилин тут засиджуватись. Затримувати нашого глядача. Тихо, тихо, тихо. Щось він там колдує у себе на кухні, щось там так завзято колдує. Куди він зараз піде, от скажіть мені. Ти що? Ні, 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 мене тут нема, мене тут нема. Тобі показалося. Що таке? Що? Що? Нікого нема. Тобі все здалося. Ні, чувак, такого не було. <laughs> Такого не було. Ой-ой-ой, <laughs> якісь у тебе небезпечні лаштунки на твоїй духовці. Ну, давай, давай, давай. Тихо, тихо, тихо. Не було нічого, тобі здалося. В тебе делірій. Тихо, не надо. Ну, само собою на стіл, вона ж каратишка. Давай, бляха. Все, на цьому закінчимо епізод, бо це дійсно трохи затягнули. Е, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на З С У. Бережіть себе. Перемоги і миру вам. Дякую.